Як Зеленський та Єрмак хочуть заборонити українцям навіть гавкати. Або цікаві деталі законопроекту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про вкрай сильний, насправді, наступ на свободу слова, який може практично свободу слова в Україні опустити на один рівень із свободою слова в Радянському Союзі. Давайте про все по порядку. Законопроект із красивою назвою про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Законопроект під номером п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Що цікаво, законопроект цей поданий тринадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Тобто вже чотири роки йому. І а, розглядатися він починає зараз. Ініціатором законопроекту є прем'єр-міні-, Кабінет міністрів в особі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Головним комітетом, який створював цей законопроект, а, власне, був Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, а ключовою особою тодішній міністр внутрішніх справ пан Монастирський, якому багато хто почав ліпити ореол мученика і там борця за правдиву справу там, чи що-небудь з такого розряду. Власне, я дивлюся саме зараз на картку законопроекту на офіційному сайті Верховної Ради. Тут є проект закону, порівняльна таблиця, експертиза стосовно європейської інтеграції. Це важливо, і я зараз розповім чому. Науково-експертний висновок, перше читання, інформація щодо євроінтеграції, висновок головного комітету. Про що йде мова? Тепер давайте розбиратися. В законопроекті п'ятдесят чотири вісімдесят вісім пропонується визначення терміну нетерпимість. І нетерпимістю, відповідно до цього законопроекту, є відкрите, упереджене, негативне ставлення стосовно категорії осіб, відмінних за такими ознаками, як раса, колір шкіри, політичні, релігійні та інші переконання, статева приналежність, вік, інвалідність, етнічне та соціальне походження, громадянство, сімейний і майновий стан, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, місце проживання, мова або іншими ознаками. Відкрите, упереджене, негативне ставлення. Тобто нетерпимість в цьому законопроекті передбачено, що для тих, хто буде проявляти свою нетерпимість, відкрите, упереджене, негативне ставлення стосовно осіб, в тому числі відмінних, ну, зрозуміло, раса, колір шкіри і так далі, але політичні, релігійні та інші переконання, політичні переконання, якщо ти проявляєш нетерпимість, то ти вже будеш нести адміністративну відповідальність, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність. Стосуватися це буде всіх, хто стоїть, до прикладу, на захисті традиційних цінностей. Але це всього лиш маленька така деталь. Тобто, якщо ти захищаєш традиційну сім'ю, де є чоловік, жінка і діти, ти проявляєш нетерпимість до тих, хто живе в традиціях альтернативних цінностей, як вони будуть, люблять говорити, і які правильно називати антицінностями. Але це всього лише ширма. В даному випадку, в тому ключі, як виписаний законопроект, це всього лише ширма. Чому? Тому що ключовим є нетерпимість стосовно політичних, релігійних та інших переконань. І стосовно політичних переконань, якщо ти проявляєш нетерпимість, тобто демонструєш своє відкрите, упереджене негативне ставлення. А в мене є негативне ставлення до кого? До Володимира Зеленського, до всіх зелених слуг неукраїнського народу, до всіх корупціонерів. Я постійно розповідаю, наголошую, до прикладу, на відсутності покарання для тих, хто закуповував, чи точніше збирався закуповувати яйця по сімнадцять для Збройних сил України. Ви знаєте, до речі, що їх випустили із СІЗО під заставу. І вони зараз гуляють на волі. Обкрадали армію на мільярди і гуляють на волі. Взагалі, в мене, і не тільки в мене, я підозрюю, що в левової частки глядачів мого каналу вкрай негативне ставлення до тих, хто мародерить на крові, хто обкрадає Збройні Сили України. Як будуть трактувати ці закони? Як ви думаєте? Оце п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Оце нетерпимість, оце негативне ставлення. Мова ворожнечі, там ще всякі речі. А я вважаю, що ворогів України, тих, хто причетний до святої пролитої української крові, тих, хто дерибанить українське національне багатство, тих, хто довів український народ до демографічної катастрофи, найбільшої за останні триста років спостережень і найглибшої на планеті, я вважаю, що їх треба ненавидіти, притягувати до відповідальності, робити все, щоб українці до них ставилися вороже, щоб хотіли їх покарати максимально жорстко, особливо тих, хто причетний до злочинів в умовах повномасштабної війни. А тут за це збираються карати. Це надзвичайно феноменально зручний спосіб закрити рот абсолютно всім. Ти розповідаєш, ти аналізуєш новини, ти аналізуєш, що а, фактично зараз відбувається розпродаж України, який де-факто є викраденням нашого національного багатства політико-економічними методами. Ти поширюєш мову ворожнечі, ти кажеш, що влада погана, а Зеленський, він же ж от не втік і так далі. Ти ображаєш почуття отих людей, які до цього часу дивляться єдиний телемарафон імені Зеленського Єрмака. Як ти смієш говорити щось погане про Єрмака чи Татарова? Чи ще якого там небудь з таких одіозних діячів?
Це все прояви нетерпимості, які ображають почуття якоїсь там кількості людей. Ну, всякі продажні кміси і інші соціологи, яких я би назвав інакше, кажуть, що тих людей дуже навіть великий відсоток. А де проходить межа? А не де. Визначеності немає. В законопроекті визначеності немає. В існуючих законах визначеності немає. І тут ми якраз підходимо до дуже важливого. Я не просто так звертав увагу, що тут, до прикладу, є експертиза щодо європейської інтеграції. Чому я на цьому акцентую увагу? А тому, що Україна, держава Україна вже від Євро... в Європейському суді програла мінімум декілька справ. І рішення Європейського суду мають використовуватися по аналогії в інших справах. От в тих справах, які були, які я хочу зацитувати, мова йде про принцип юридичної визначеності в практиці Європейського суду з прав людини. Юридична визначеність, тобто абсолютно однозначне, не багатозначне, не двозначне, а абсолютно однозначне трактування нормативно-правових актів для того, щоб унеможливити, унеможливити їх різне застосування, дискримінаційне їх застосування і так далі, і так далі. Але насправді рішення Європейського суду для нас є не найважливішими. Для нас найважливішими є наше українське законодавство, українська конституція. Перший розділ гарантує нам право на свободу поглядів, на те, що не може бути панівної ідеології. Мої погляди є україноцентричними, я називаю їх україноцентризмом. Верховенство інтересів українського народу має стояти на першому місці. І так далі. Ті, хто є ворогами мого народу, ті, хто його обкрадає, ті, хто його вбиває, є моїми ворогами. І я маю право пробуджувати ворожнечу до них, пробуджувати ненависть до них, робити все необхідне для того, щоб їх притягувати до відповідної справедливої відповідальності. Саме справедливої. І ну, це моє право. Перший розділ мені це гарантує. Декларація прав людини це також гарантує. А тут такими формулюваннями, не до кінця чіткими, створюється можливість всіх людей, які проявляють позицію, які захищають інтереси українського народу, які захищають традиційну сім'ю, притягувати до відповідальності. Але повернемось до верховенства права. Виходячи з принципу верховенства права, найвища юридична сила в Україні – це Конституція. Право трактувати Конституцію, тлумачити Конституцію є тільки у Конституційного суду України.
роботу якого зараз Володимир Зеленський заблокував. Причому Верховний суд вчергове підтвердив, що Зеленський не мав права звільняти Тупицького. Тому що ну, таких можливостей не передбачається, що він скасовує указ про призначення. А зробив це Зеленський для того, щоб Конституційний суд в свій час не скасував ганебний, злочинний розпродаж української землі і надр, який відкрив фактично шлях до всього подальшого розкрадання. І за який голосували зелені слуги неукраїнського народу разом з порошенківцями і разом з Пінчуківським голосом, який тоді очолював Вакарчук. Так от, виходячи з того, що Конституція має найвищу юридичну силу, я зацитую два фрагменти двох різних рішень Конституційного суду України. Їх неможливо оскаржити, мова йде саме про тлумачення. І так, рішення Конституційного суду під номером п'ять ер пе дріб двісті п'ять від дві тисячі п'ятого року. Конституційний принцип правової держави передбачає встановлення правопорядку, який повинен гарантувати кожному утвердження і забезпечення прав і свобод. Конституція закріпила рівність суб'єктів права власності перед законом. Із конституційних принципів рівності і справедливості випливає вимога визначеності, ясності і недвозначності правової норми, оскільки інше не може забезпечити її однакове застосування. Не виключає необмеженості трактування у правозастосовній практиці і неминуче призводить до сваволі. Конституційний суд прямим текстом каже про забезпечення однакового застосування, недвозначність, визначеність, ясність і так далі. Інакше буде сваволя. А вони спеціально це формулювання роблять свавільне. Посилаються на євроінтеграцію і йдуть всупереч рішенням Європейського суду з прав людини. І фрагмент іншого рішення. Це апарат Верховної Ради України, головне юридичне управління. І, власне, в цьому фрагменті рішення, як зазначав в своїх рішеннях Конституційний суд України, вимогою верховенства права є дотримання принципу юридичної визначеності, що обумовлює однакове застосування норми права, недопущення можливостей для її довільного трактування. Юридична визначеність норми права є ключовою умовою забезпечення кожному ефективного судового захисту незалежним судом. Абзаци перший, другий підпункту два три пункту два рішення Конституційного суду від одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року номер сім ер риска дві тисячі двадцятий рік. Юридичну визначеність слід розуміти через такі її складові: чіткість, зрозумілість, однозначність норм права. Право особи в своїх діях розраховувати на розумну та передбачувану стабільність існуючого законодавства та можливість передбачати наслідки застосування норм права, в дужках легітимні очікування.
Ось такі трактування. Всі і обидві фрази з рішень Конституційного суду, і принцип юридичної визначеності, який є одним із основних, насправді, одним із базових для Європейського суду з прав людини, даний законопроект він нівелює. Він дає можливість Зеленському через абсолютно контрольовані, ручні, кишенькові, підгодовані правоохоронні органи в Україні зробити будь-що і будь з ким. З будь-ким, хто буде його критикувати. З будь-ким, хто буде критикувати не його, а, до прикладу, якусь вироджену ідеологію. Навіть теоретично з будь-ким, хто буде критикувати, проявляти ворожість до тих, хто нібито є опонентом до, Пороше... до Зеленського, тобто до Порошенка, наприклад. Теоретично, внаслідок цього закон... законопроекту поки що, який може бути прийнятий, можна притягувати до адміністративної, навіть кримінальної відповідальності тих людей. Немає однозначності, немає правової визначеності, але формулювання, які тут вжиті, створюють таку можливість. Фактично мова йде про можливе переслідування всіх інакомислячих. Фактично мова йде про тотальне вбивство свободи слова на рівні Радянського Союзу часів шістдесятих-сімдесятих років, коли ще не було Гельсінської спілки, коли ще холодна війна була в самому розпалі. От приблизно на такому рівні може бути свобода слова. В цьому контексті так і хочеться згадати, коли йдуть такі великі насмішки над тим, що відбувається там за поребриком. Московити, що там нема свободи слова, що Путін все підмяв і так далі. А в нас? Що в нас відбувається? Чи ми там в очі можемо побачити будь-яку маленьку піщинку, а те, що нам дровиняки колоди в очі зараз кидають, це ми не можемо побачити? Ні, і аналогії провести ніякої немає. А ви знаєте, що Путін став теперішнім Путіном не за один день і не за один рік? Це все був процес. І в ході цього процесу, ще поки живий Єльцин був, то були одні речі відбувалися. Як Єльцина не стало, то поступово почали душити всіх. Абрамович перестав з'являтися на Московії, хоча міг, формально мав право, але боявся. Березовський втік, ЮКОС розбомбили, ен те ве змінило власника, те ве шість і так далі. Це ж все підпорядковувалося впродовж тривалого часу. Супроводжувалося терактами і ще багатьма-багатьма різними речами. Нетерпимість. Під гаслами нетерпимості і захисту від дискримінації в Україні будуть проводити дискримінаційну політику проти найбільш свідомих українців, які сміють розповідати правду, обурюватися тим речам, які відбуваються і так далі.
Диктатура дуже-дуже близька. Вона вже майже тут. І це потрібно розуміти. І ми повинні правильно називати речі своїми іменами. У нас фактично відбувається якийсь такий прихований режим внутрішньої окупації. Якщо ти підбираєш правильну термінологію, то після того, коли ти шукатимеш вихід із теперішньої ситуації, то, власне, ти будеш підбирати і відповідний алгоритм дій. Дякую вам всім за перегляд. Ця інформація вкрай насправді важлива, тому що дійсно відбувається спроба вбити свободу слова остаточно. Причому, коли треба, ті, в кого є влада, в кого є прикормлені засоби масової інформації, вони між собою домовляться. Отак, як пташенята Єрмака домовилися з соросятами-грантоїдами. Так, деколи вони сваряться, щось там не ділять, а деколи прекрасно ділять. І посади в наглядових радах, і підготовка до дерибану залишків державних підприємств, і розпродаж нашої землі і надр, і так далі. Вони дерибанять все, ресурси в їхніх руках, і вони між собою, саме їхні архітектори, завжди домовляються. А ми, не маючи нічого, домовитись не можемо. Розділяй і володарюй реалізовано на повну потугу. Дякую вам всім за перегляд, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.